Для внутрішньо переміщених осіб у Дніпрі розробили унікальні освітні курси. Це вдалося зробити завдяки благодійному фонду «Рішучі серця» у співпраці з кафедрою менеджменту, публічного управління та адміністрування Дніпровського державного аграрно-економічного університету.
Цей проєкт, він унікальний, тому що людина може навчитись чомусь новому. Вона може, ця людина, зробити щось таке цікаве в своєму житті, чого вона раніше не робила. Тому що е, саме зараз менеджмент, е, публічна управлінська, да, майстерність, курс, який будуть проходити наші В П О, е, він такий надзвичайний. Це дуже актуальна тема на нинішні часи. І люди можуть відчути щось нове і потім зробити для себе висновки, що їм цікаво, і далі впроваджувати в свої професійні навички саме цю спеціалізацію. І це дуже класно, що в нас є така можливість все це зробити спільно з аграрно-економічним університетом.
Благодійний фонд «Рішучі серця» з самого початку повномасштабного вторгнення активно займається допомогою для В П О. Надається допомога у вигляді харчових наборів, засобів гігієни та багатьох речей, які так необхідні для людей у наш час. А з початку дві тисячі двадцять третього року було запроваджено курс з психологічної підтримки. На одному з курсів була присутня викладачка аграрно-економічного університету, яка теж є внутрішньо переміщеною особою. Саме вона і запропонувала звернутися до університету і створити спільний цікавий проєкт.
Цей курс, в принципі, назнач-, призначений для того, щоб допомогти адаптуватися, об-, особливо в цих умовах, складних умовах, які склалися, і теми були підібрані таким чином, щоб, е, якомога ш-, швидше їм адаптуватися особисто і своє, е, кар'єрне зростання, можливо, також. Навчитися навичками комунікації, а комунікація потрібна не тільки у виробництві, а й у особистому житті. А по-друге, ми будемо розглядати бізнес-планування, трішечки питання за-, за-, затрагувати, стратегічне мислення. Тобто це все їм допоможе надалі, якщо вони вирішать все ж таки тут починати свій власний бізнес.
Теми обирались за побажанням анкетованих, і найпопулярніші серед них такі: лідерство та основні управлінські навички, комунікації в публічній сфері, формуємо стратегічне мислення, із чого почати власну справу, та розробка бізнес-плану. Впродовж навчання люди зможуть отримати підтримку від викладачів, а по завершенню кожному буде видано сертифікат, який допоможе надалі влаштуватися на роботу. Одна з найактивніших учасниць курсу – Любов. Вона побачила допис в соціальних мережах фонду про ці курси і одразу вирішила зареєструватись.
Мене зацікавила тема лідерства. Це досить актуальна тема на сьогодні, і хотілося б більше дізнатися нюанси, моменти, тим паче знаючи викладачку Дніпровського державного аграрного університету, знаючи її історію, що це дійсно професіонал своєї справи, тому саме до неї захотілося прийти і прийняти участь в цьому заході. Хочеться послухати Професіонала. Хочеться дізнатися деякі моменти, замотивуватися і, звичайно, використовувати в своєму житті та професійній діяльності.
Кожен бажаючий може доєднатися до навчання і здобути корисні навички, які допоможуть швидше знайти нову роботу та стати незалежним. Знаходьте сторінки фонду у соціальних мережах та сміливо змінюйте своє життя на краще.